Е, Розглянемо створення підсумкових е, запитів для аналізу даних. Значить, ну, для початку е, виконаємо такий запит. Е, Значить, що ми робимо? Ми створюємо запит, який виводить кількість замовлень, загальну суму фрахту замовлень та середню вартість фрахту замовлень для кожного клієнта. Відповідно, це функція count, sum, average. І, відповідно, ми е, всі поля, які, е, до яких не застосовано агрегаційну функцію в селекті, виносимо в е, GROUP BY. Е, наступний запит. Е, ми фактично виводимо максимальну мінімальну суму фрахту замовлень для кожного працівника, який опрацьовував це е, замовлення. Е, далі в нас ще є оператори ROLLUP і CUBE, вони не дуже часто використовуються. Е, значить, ось перший оператор GROUP BY ROLLUP. Е, значить, тут створено запит, який показує загальні та проміжні суму фрахту для кожного клієнта. Відповідно, ось загальна сума. І якщо промотаємо, в кінці будуть, е, відповідно, е, проміжні суми для кожного клієнта. Для цього використовується ця функція ROLLUP. От, у цьому запиті останній рядок буде містити загальну суму для всіх клієнтів. Ну, у нас він тут перший рядок. Е, значить, е, також в нас є функція CUBE. Значить, тут е, ми створюємо запит, який підсумовує кількість замовлень по комбінаціям співробітник-клієнт. Ну і відповідно, тут у нас загальна сума, перший рядок чомусь. І е, далі в нас йдуть, відповідно, по замовникам та е, по співробітникам та по співробітникам е, проміжні суми.